От показую, у кого на сівалках стояли отакі чистики. Переробляємо на отакі. Бо таких в нас зараз в Україні нема в продажі. Викидаємо ці. Оці викидаємо. Ну, тут така. Да, ставимо такі. Вони співпадають, тут все добре, але внутрішні в нас стояли отакі. А завод вже в нас от нові такі. Вони тут кріплення, отакого кріплення. Отак він співпадає, нижнього кріплення немає. А як ми виходимо з положення? Беремо шайбу широку, приварюємо. Що приварюємо шайбу, бо у нас середній цей зуб є, ще, на який трималися старі. Оці трималися, вони отак стояли. Отак вони стояли, тут були прикручені. Вони тут стираються, розпирають сошника, і у вас сошник вже толком не крутиться. То ми це, ну, таких зараз немає у продажі. То ми робимо лайфхак, оставимо такі. Приварюємо для чого шайбу, щоб за той язичок. Він стає ідеально. На стару дирочку, отвір. Шайба там тримає. І все. Користуйтесь.